Привіт, друзі! Мене звати Дмитро, вітаю вас на каналі Сільське життя. Якщо ви на нього ще не підписані, обов'язково підписуйтесь і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати корисні та цікаві відео. Сьогодні тринадцяте квітня і ми збираємо надранній врожай картоплі. Вже сьогодні ми зібрали моркви два відра. Зараз надранній врожай картоплі. Не дуже рясно, але, але урожай є. Які сорта ми вирощуємо, можна подивитися по підсказочці, яка зараз з'явиться у ваш, прямому верхньому, правому верхньому куті вашого екрану. Пишіть, коли ви збираєте надранній урожай своєї картоплі, мені буде дуже-дуже цікаво. До зустрічі в наступних відео.